Усім привіт, друзяки! Давно не було в нас розпаковочок паперових сюрпризів. І ось я тут. Привіт! А, сьогодні я знімаю на балконі, а, так що попрошу вас не звертати уваги на сторонні звуки. Ой, до мене кішка прийшла. Точніше, кіт. До мене кіт прийшов. Це не мій кіт, якщо що. Якийсь кіт заліз до мене на балкон. Е, ну добре. Кіт. Ти мені заважаєш. Ну, коти. Не можна тобі в мою квартиру. Коротше, е, наша новиночка сьогодні це колекція тварини Рити. Ось. Тут такі пакетики. Такі от. Ось. Давайте виберемо пакетик відразу. Блін, сюрприз випав. Добре, ви цього не бачили. І так, я поклала сюрприз назад. Давайте візьмемо ось цей верхній пакетик. От, якраз верхній візьмемо. Давайте. І так, всі колекції вам вже відомі. І давайте вибирати. І так, з колекції рейтинг мого улюбленого аніме або мій рейтинг е, персонажів з цього аніме. Е, так, давайте візьмемо на рандом. Пустимо ось цей. О, Міцурі. Е, цікаво. <laughs> Так. Все, це ми відкладуємо. Е, далі в нас Dandy's World. Що тут? Тільки три пакетики залишилося.
Добре, давайте виберемо, я навіть не знаю. Давайте візьмемо Ві і Шеллі. Ось. Далі напої. Це, по-моєму, наша минула новинка, якщо я не помиляюся. Просто я вже не пам'ятаю нічого. Давайте візьмемо ось цей пакетик. Далі це яку колекцію мені далі робити. Давайте візьмемо зі сторінок. Привіт, це Вірона Монтажерка, і на цих кадрах сусіди просто не хотіли затикати свого рота, тому дивіться це без звуку. Далі в нас е, предмети, ну, рейтинг предметів з Dandy's World. Давайте візьмемо якийсь великий, ось цей давайте. сто пакетиків. І давайте візьмемо... Це що таке? Давайте його і візьмемо. Манекени якісь. Ось. Це всі пакетики на нашу розпаковочку. І поїхали відкривати. Так, ось наш старий каталожок. Е, і так, перша колекція. Давайте як лежить, отак і будемо відкривати. Перша колекція в нас сто пакетиків, тому відкриваємо на сто пакетиків. Я навіть не знаю, давайте сюди наклеїмо. Ось, відкриваємо. Ось тут якийсь манекен такий гарний. Мені подобається тут, як я тут зробила. Так, ну давайте отак от приклеїмо якось. Все, приклеїли. Далі в нас рейтинг предметів. Це, по-моєму, остання колекція. Так, це не та колекція. Ось. Видно? Видно. Трішечки трясеться цей столик, на якому. Ну, нічого. Так. Ось наш пакетик. Отак от він відкривається. Капець, я давно їх не відкривала. І тут у нас аптечка. Так, це одинадцятий номер.
Де тут одинадцять? десять бачу, одинадцять не бачу. По логіці повинно бути ось це одинадцять, але тут цукерка. Це або я щось наплутала, або... Це, мабуть, я щось... А, ось! Сюди. Вона у нас дуже рідкісна. Отак от. Така аптечка. Далі в нас лабубу ось ці. Це, по-моєму, в іншому каталозі, тому давайте інше щось. А це що таке? Так, стоп. Це в нас з ось цієї колекції. Ну, давайте відкриємо два пакетики. Два пакетики, так два пакетики. Все одно тема не актуальна вже. Треба закінчувати ці всі колекції. Так. Це в нас е, баночка коли. Це в нас один, номер один. Надзвичайно. Отак от. І так, далі в нас, далі в нас ось ця колекція. Е, так, це в нас сторінка. Сторінка. Угу, вже вилетіла. Отака от сторіночка. Ось. Доволі гарно. Так, доклеїмо. А скільки в нас сторінок? А, невідомо ще. Добре. Далі в нас, так, далі в нас Dandy Swirl. Ікс. Ось вона. Ем, там видно, там видно, видно, видно все. Все видно, все, все добре. А, так. Відкриваємо наш пакетик. Це в нас касета. Куди ми її будемо клеїти? Давайте сюди наклеїмо. Отак от. Ось. А, далі, далі, далі. Рейтинг. Та блін. Знову я два пакетика, блін, взяла. Ну, окей, два пакетика, так два пакетика. Е, так. Відкриваємо перший пакетик.
Так, тут така шинобу. Вона під яким вона номером? Блін. Ось, я знайшла під номером десять.
Ну, трохи так оформляти все. Да, да, конечно.
Отак. Далі ще ось відкриємо. Тут дома, до речі. Так. Це в нас Руї. І на двадцять перше місце. Сюди. Отак от. Е, ну і далі е, переходимо до нашого нового каталогу. Ось такий от. Так. Перша колекція у нас Лабубу. Так, це у нас же оця колекція, правильно? Я просто не пам'ятаю. Ну, по-моєму, у нас тільки одна колекція з Лабубу. Давайте відкриємо. Так, це вона. Бачу, бачу. Тут такий блакитний Лабубу. Так, треба його якось отак от наклеїти. Така друга сторінка. Тут тільки один поки що. Так, далі у нас сто пакетиків. А, блін. сто пакетиків ми вже... Блін, <laughs> я забула, що у нас тут сто пакетиків. Капець, ну добре, ми вже наклеїли. Так, напої далі. Ось такий пакетик. Так. Відкриваємо.
Так. Це в нас чай. Такий от чай. Давайте його наклеїмо. Тут не нумеровані сюрпризи, тому можемо наклеїти куди хочемо. Я буду по порядку наклеювати. Отак от. Чай. Ну і наша новиночка далі.
Любі гості, вітаємо вас на курорті природного оздоровлення Монастир Карпати.
Де перша сторінка? Ось. Тварини Рити.
Спеціально для вас ми з любов'ю збудували єдиний в Україні сольовий водоспад просто неба.
І так, дивіться, отака перша сторінка, така друга сторінка, така третя сторінка і четверта сторінка.
Водоспад, по-німецьки Сальвасерфал, сконструйований за технологією та в традиціях кращих сольових курортів Німеччини Бад Кройцнах, Бад Кіссінген та інших.
Так. І так, раз, два, три. О, вже якийсь кіт вилетів. Так, це в нас Шарон.
Наразі це єдиний сольовий водоспад в Україні.
Ось.
Один день перебування.
І на цьому буде все. На цьому ми закінчуємо. Всім хорошого ранку, дня, вечора, ночі. І всім па-па!